Дякую. Я всіх вітаю, хто, хто прийшов. Наперед від свого імені та від всіх моїх колег дякую, що ви витратили час і прийшли до нас. Тема така специфічна, громадська рада при К М Д А. Я спробую в двох словах, ну, якщо це можна стисло, окреслити головні риси, аби ввести вас у вир подій. Що таке громадські ради? Громадські ради були завжди практично в органах державної влади, але вони за практично десять років завжди призначалися. Постановою Кабміну перед Новим роком було застосовано такий термін, як обрання, який е, взагалі не має нічого спільного з терміном реальним обрання. І так само постанова була ізначально створена з, і закладено порушення, які були е, також застосовані в громадській раді при К М Д А, при так названому обранні. Що трапилось третього березня? третього березня на установчих зборах громадської ради при Київській міській державній адміністрації, по-перше, вони були призначені на п'яту годину, зрозуміло, да, в п'ятницю на п'яту годину. Тобто запрошено було майже триста людей, а при цьому не допущено взагалі було тисячі організацій, представників киян, які е, хотіли брати участь. Постанова не дає нам можливості е, впливати на це, тому що сам орган виконавчої влади призначав ініціативну групу, яка е, могла з суттєвими порушеннями це робити, але ми не мали можливості впливати. Так само думав і орган виконавчої влади на самих зборах, що ми не можемо впливати. І тому сценарій по захвату влади в громадській раді з трьохсот осіб е, задля обрання двадцяти так названих е, не киян, варягів е, з одного регіону чи з одної політичної сили не спрацював. Ми зробили все можливе і обрано було двісті двадцять два члена громадської ради, представники е, практично всіх організацій, тобто всіх організацій, які були активними і прийшли на самі збори. Що відбувається далі? Далі е, зараз можна зачепити питання скорочено, аби ви звернули увагу на те, що порушення взагалі по Україні масштабні, і в Києві так само. І аби не торкатись цієї теми більш глобально, е, ви можете, звичайно, пересвідчитись в мережі інтернет з відеосюжетами, які були на третього березня на самих зборах. Тобто сьогодні практично третє квітня, а до теперішнього часу голова К М Д А не підписав протокол. Він не знає, що цим, з цим робити.
І зламати ці е, так названі збори він не може, тому що тоді прийдеться пустити всі ті тисячі. І тому зараз проводиться сценарій захвату влади в самій громадській раді шляхом застосування так названого слова «більшість», створення більшості. Постанова не дає шансів Олександру Павловичу не підписати і не затвердити протокол обрання членів громадської ради. Але постанова дає шанс використовувати час, оскільки не зазначено в постанові Кабміну час, протягом якого він має підписати. А тому це тільки затяжка часу, я думаю, це буде найближчим часом вже, коли вони вже вирішать, що у них є більшість, вони тоді застосують право затвердити.